Дідусь є.
Ветеран тридцять шостої окремої бригади морської піхоти Сергій Гриців, який у вересні торік повернувся з російського полону, став батьком. тридцятого серпня його дружину Анастасію з новонародженою донечкою виписали з пологового будинку. Дівчинку назвали ім'ям, яке мають обидві її бабусі – Марія.
Щастя, радість. Додому вже нарешті. Здоров'я, щастя. Головне миру, щоб вона жила вже в мирній Україні, щасливій.
Скінчилася війна, щоб вона була щаслива.
Тут в пологовому дуже хороший колектив, дуже хороші спеціалісти. Все дуже прекрасно зробили, допомагали.
Зустріти подружжя Сергія та Анастасії з новонародженою донечкою прийшли рідні та близькі. Батько Сергія Гриціва Роман Гриців каже, що поки його син відбував полон, він навіть і не думав, що знову стане дідусем.
Я дважди вже дідусь. Це одна внучка, це вже друга у мене. Звичайно, що чекав. Це ж, знаєте, що, що, що завжди чекається таке. Це радісне свято. Після оцих всіх, ну, полонів, що ми пережили, це, ну, неймовірні емоції.
Привітати Сергія та Анастасію прийшов Назар Тисяк. Зараз чоловік лікується після поранення на фронті. Невдовзі, каже Назар, він стане хрещеним батьком Марії.
Я дуже радий, це велика честь для мене. Дуже дякую. Я як кум буду завжди допомагати і старатися, щоб вона так само нічому собі не відказувала.
Марія Гриців з'явилася на світ у пологовому відділенні Долинської багатопрофільної лікарні двадцять восьмого серпня о дев'ятій п'ятдесят, каже лікарка-неонатологиня відділення Руслана Кобецька. З її слів, пологи пройшли добре.
Дитинка народилася на вісім-дев'ять балів, все було добре, стан задовільний. Вага при народженні три триста п'ятдесят. Звичайно, відповідальність величезна, і ми дуже дякуємо, що вибрали саме наш пологовий для народження своєї донечки. Ми дуже щасливі і дуже, дуже раді і, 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 і безмежно вдячні.
Сергій Гриців на позивний «Курт» пробув у російському полоні два з половиною роки, вісімнадцять етапів і дванадцять в'язниць. Боєць повернувся додому тринадцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Степан Пенкалюк, Роман Сокирко, Суспільне новини, Івано-Франківщина.